Друзі, вітаю! Не питайте з чим. Сьогодні підготував для вас деяку корисну інформацію. Може, хтось із вас мріє про японок? Так от я вам скажу, вони дуже характерні. Є навіть аніме-сленг, де одним значенням пояснюють той чи інший характер японських дівчат. Хоча, може, і не тільки японських. Подивись це відео до кінця і напиши в коментарі, чи зустрічав і в Україні таких. Японська поп-культура використовує цілу низку термінів для опису різних типів дівчат, кожен з яких має свої унікальні особливості, характерні риси та поведінку. Зокрема, в аніме та манзі ви зустрінете такі терміни, як цундере, яндере, куудере та дандере. Ці визначення, які можуть здатися трохи незрозумілими на перший погляд, дійсно допомагають нам краще розуміти та аналізувати жіночих персонажів, яких ми бачимо на екранах. Вони відкривають двері в світ японської культури та її розуміння жіночої психології. Часто ці терміни можна застосувати і на хлопців, але автори роблять це набагато рідше, тому цей момент ми упустимо. Ну, хіба що ти фанат яой, аніме і манги. Так що таке дандере? Дандере – це термін, що використовується в японській попкультурі, особливо в аніме та манзі для опису певного типу дівчини. Це поєднання двох слів данмарі – мовчати та дередере – бути коханим. Дандере – це зазвичай сором'язливі та мовчазні дівчата, які віддають перевагу мовчанню, а не відкритому спілкуванню. Вони можуть здаватися віддаленими або байдужими до інших, але це в основному через сором'язливість, незручність або неохоту заважати іншим. Однак, коли дандере персонажі вступають у взаємодію з іншими або знаходяться в ситуаціях, де вони почуваються комфортно або безпечно, вони стають більш відкритими та дружніми. Часто вони можуть демонструвати глибоку доброту та емпатію, яка була прихована за їхнім мовчазним фасадом. В аніме та манзі ці дівчата часто служать контрастом більш енергійним та гучним персонажам, створюючи цікаві взаємодії та розвиток персонажів. Наприклад, в аніме Кей-Он Міо Акіяма може вважатися дандере через свою сором'язливість та мовчазність, особливо порівняно з іншими більш відкритими дівчатами. Що таке яндере? Яндере – це поєднання двох японських слів яндеру – хворий на розум, та дере – кохання. Яндере – дівчина, яка зазвичай представлена як особа, що надзвичайно любить або обожнює хлопця, часто до рівня надмірної обсесії. Вони зазвичай здаються милими, ніжними та доброзичливими, але це лише поверхневий шар їхньої особистості. Під цим милим фасадом яндере персонажі можуть бути надзвичайно насильницькими, нав'язливими або навіть психотичними, коли справа доходить до їхнього об'єкта кохання. Вони можуть йти на крайнощі, включає насильство, шантаж або навіть вбивство, щоб захистити своє кохання або видалити потенційну загрозу для нього. Справжній еталон фанатизму.
Один із найбільш відомих прикладів яндере є Юно Гасай із аніме «Щоденник майбутнього». Вона надзвичайно прив'язана до головного героя Юкітіро Амано і готова зробити все можливе, щоб захистити його, незалежно від того, наскільки жахливі можуть бути її дії. А про наступні характери розкаже мій колега та товариш Konki. Він вже встиг зробити огляди на хайпові новинки і також хоче розповсюджувати україномовний аніме-контент, тому буду вдячний, якщо перейдеш на його канал і підтримаєш лайками і підпискою. Посилання залишаю в описі під відео.
Якщо ви не знаєте, хто я та що я, пропоную прогорнути трішки униз та клацнути на посилання, а перед цим не забуваємо про лайк та комент під цим відео. А так, без довгих розмов, які і так розтягнулися, повертаємося к відео. Що таке куудере? Куудере – це поєднання двох японських слів – кууру, cool або прохолодний, і дере – любов. Куудере персонажі характеризують своєю прохолодністю, спокійністю та невиразністю. Вони зазвичай малокомунікабельні, спокійні та раціональні, незалежно від ситуації. Вони можуть здаватися відчуженими, недоступними або навіть байдужими до інших людей або подій навколо них. Так звані японські інтроверти, тільки іншої направленості. Однак під цим раціональним та віддаленим фасадом куудере персонажі зазвичай мають теплі почуття або емоції, які вони зазвичай приховують. Вони можуть проявити ці почуття в особливі моменти або коли вони знаходяться в комфортній обстановці. А іноді бувають форс-мажори з депресіями. Це я про Аянамі Рей з аніме Евангеліон. Вона зазвичай здавалася відчуженою та емоційно віддаленою, але вона також показувала глибокі почуття і емоції в окремих епізодах. Ще як один із сотень варіантів Мішуро Шино з аніме Кішечка з Сакурасо. А якщо згадувати більш свіжі тайтли, то можна згадати Фрірен. Ця ельфійка добре підходить до цього типу персонажей. Що таке цундере? Цундере – це слово є поєднанням двох слів. Цун-цун – доволі грубий, відчайдушний та дере-дере – кохання. Цундере – це персонажі, які зазвичай виявляють себе як грубих, незалежних і впертих, часто демонструючи себе в негативному світі перед іншими. Вони можуть давати відсіч, критикувати або навіть штовхати тих, до кого вони приховують прив'язаність. Однак під цим грубим зовнішнім шаром цундере персонажі насправді дуже турбуються, кохають або тягнуться до особи, в яку вони закохалися, або мають почуття іншого характеру. Вони можуть показувати цю добру сторону в моменти слабкості або коли особа, до якої вони прив'язані, потребує допомоги. Більшість відомих персонажів цундери – жінки, але багато чоловічих персонажів також підходять під цю форму. Такі персонажі, як Кіо з Кошени фруктів і навіть Сіель з аніме Темнодворецький проявили типові риси цундере. Ще прикладом цундере персонажа може бути Тайга Асака з аніме Торадора. Вона зазвичай веде себе досить грубо та вперто, особливо відносно до головного персонажа Рюдзю Такасу, але з часом виявляє своє істинне почуття до нього. Ось це один з величезної гори прикладів. Представників цього виду персон дуже багато, в кожній романтиці буде такий персонаж. А ще що будуть зустрічатися так само часто, як ці чотири характера в аніме? Відповідь одна – Ми будемо з вами зустрічатися так само часто, чи у пана Сергія, чи в мене на каналі. Головне пізнавати щось нове, наприклад, про проблеми манг в аніме, чи побачити нові меми у минулому відео на цьому каналі, чи поглянути нагороди від Crunchyroll. Варіантів дуже багато, але один буде повторюватися, а воно і є самим головним. А саме наша з вами зустріч. Тому до нової зустрічі!